У Сполучених Штатах також запланована ще одна важлива зустріч уже із турецьким лідером. Reuters пише про те, що Ердоган зустрінеться із Рютте, аби обговорити війну в Україні. Така зустріч відбудеться в Анкарі двадцять п'ятого листопада, тобто уже завтра. Під час переговорів у понеділок Ердоган і Рютте обговорять також усунення перешкод у оборонних закупівлях між союзниками по НАТО. Крім того, мова йтиметься про спільну боротьбу військового альянсу з тероризмом. Про це вже розповів виданню турецький чиновник. Загалом же ми розуміємо, що Туреччина член НАТО, і ця країна засудила, по суті, російське вторгнення. Вона підтримує територіальну цілісність України та надала Києву деяку військову підтримку. Зокрема, нещодавно Ердоган заявляв, що Крим повинен має бути повернутий під контроль України, але при цьому Туреччина – чорноморський сусід як Росії, так і України, е, власне, виступає проти санкцій Заходу щодо Москви, з якою вона має важливі оборонні, енергетичні та туристичні зв'язки. Ну і фактично Туреччина допомагає путінському режиму обходити санкції. Крім того, нещодавно Ердоган виступив проти рішення США дозволити Україні використовувати ракети дальнього радіусу дії для ударів по Росії, заявивши, що це начебто призведе до подальшого розпалювання конфлікту. Так само Туреччина відкрито заявляла, що проти, власне, вступу України в НАТО. Ще до того, як Марк Рютте став очільником Північно-Атлантичного альянсу, також була цікава позиція Анкари з цього приводу. Блумберг, зокрема, писав про те, що власне саме Туреччина розглядала можливість заблокувати призначення Рютте генсеком НАТО. Тому от дійсно цікаво, якою буде зустріч вже тепер генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу та турецького лідера. Ну, але якщо говорити про таке двояке ставлення Туреччини до російсько-української війни, то фактично на фоні цієї зустрічі, зустрічі, маю на увазі Ердогана і Рютте, наш посол України в Туреччині нагадав, що загалом позиція Туреччини багато в чому була корисною для нас. Зокрема, закриття Туреччиною проток на, на початку повномасштабного вторгнення завадило Росії захопити Одесу та навіть Миколаїв. Як зазначає, власне, посол України в Туреччині Василь Боднар, закриття Туреччиною проток Босфор і Дарданелли стало одним із ключових етапів оборони України. Послухаємо.
Одну Москву ми потопили, а ще два російські крейсери чекали у Середземному морі. І те, що Туреччина закрила протоки, вважаю, не дало змоги Росії використовувати свою перевагу на морі для захоплення Одеси, Миколаєва та інших територій, які за планами Москви мали бути окуповані внаслідок операції з моря.
Дипломат також сьогодні додав, що Туреччина стала важливим транспортним хабом для України. Раніше, коли кораблі з вантажами для нашої держави зупинялися в турецьких портах, перевізники не могли забирати вантажі. Зараз же діє транспортний безвіз між країнами. Ну і, як зазначає Боднар, без жодних ліцензій та дозволів наші компанії перевозять із турецьких та інших портів через територію Туреччини вкрай потрібні для України вантажі. Тож, знову ж таки, підсумовуючи, багато в цьому, в чому корисною є для нас позиція Туреччини, але багато в чому не такою, яка би нам подобалася чи якою би ми хотіли її бачити. Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», з нами уже на зв'язку. Артеме, доброго дня, вітаю вас.
Добрий день.
Хочу з вами обговорити якраз зустрічі Марка Рютте, генерального секретаря НАТО. Ну, давайте розпочнемо із останньої, з турецьким лідером. Ця зустріч відбудеться вже завтра, у понеділок. От я фактично нагадувала глядачам перед нашою з вами розмовою там позицію Німеччини щодо багатьох, перепрошую, Туреччини щодо багатьох чутливих для нас питань. Враховуючи все це, як ви вважаєте, що може принести нам ця зустріч?
Я не думаю, що вона якось змінить ситуацію, але очевидно, що будуть обговорювати не в останню чергу пропозицію Ердогана, яким він бачить мирний план, і от е, все те, що виносили і на неформально на полях джі двадцять, так само пройдуться по пунктах, тому що один з них – це якраз відмова України від вступу в Північно-Атлантичний альянс, що, в принципі, багатьом нашим союзникам, скажімо так, в лапках досить подобається.
Угу.
І тут в першу чергу треба говорити про Німеччину і її поки що чинного канцлера. Так само багато інших важливих речей, тому що ми розуміємо, що сьогодні а, дрейфує Туреччина від Європи, від західного світу все більше і більше в табір якраз а, так званої вісі зла в новому форматі БРІКС, який вони значно розширюють. Давайте не забувати, що тридцять років чекає свого вступу в Європейський Союз Анкара, а цього все не відбувається, і через це вони змінили, скажімо так, свою геополітичну орієнтацію. І, звісно, що для новообраного а, генсекретаря НАТО дуже важливо розуміти позицію, враховуючи таку, скажімо, розширюючийся контекст ескалації, який росіяни разом зі своїми союзниками нав'язують. І поміж таких більш практичних і нагальних речей, як то російська війна проти України, очевидно, будуть лунати і такі більш стратегічні консультації. А якщо ж все-таки станеться третя світова війна, про яку говорить вже Залужний як про доконаний факт, на чиєму ж боці буде Туреччина? Я думаю, що не в останню чергу так само на це звертатиме увагу Рютте при розмові з Ердоганом.